Добрий день, малята! В природі постійно відбуваються зміни, і називаються вони явища природи. Давайте із вами подивимося, що до них відноситься. Коли починається новий день, це називається світанок, а ввечері – захід сонця. Здається, що сонце дуже близько і до нього можна доторкнутися рукою, але насправді воно далеко і воно дуже велике, в кілька разів більше за землю. Взимку сонце майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло, а іноді і спекотно. Ще одне явище природи – це хмари. Їх можна побачити вдень на небі разом із сонцем. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та океанах. І потім маленькі краплинки піднімаються у повітря і утворюють хмари. Коли крапельки стають важкими, то хмари змінюють колір на сірий. І тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ буває різний. Грибний – це коли йде маленький дощик і світить сонце. Або злива – це коли ллє, як із відра. А також дощ може бути з громом та з блискавкою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, то лунає грім. Блискавка дуже небезпечна, вона може зруйнувати дерево та викликати пожежу, тому, дітки, не ховайтеся під час грози під дерево. Іноді з краплями дощу з неба може падати град. Це маленькі шматочки льоду, які ще не встигли розтаяти. А також після дощу може з'явитися веселка, це різнокольорова дуга. Ще одне явище природи – це вітер. Буває, подивишся у вікно і бачиш, що дерева гойдають гілками. А насправді це дує вітер. Коли повітря нагрівається, воно стає легше і піднімається вгору, а на його місце приходить холодне. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легкий і теплий, а може бути сильний і холодний. Такий вітер називається смерч, тайфун або ураган.